Відповідно, даний вогнегасник можна використовувати за призначенням.
Так, інспектори Де Ес Ен Ес проводять перевірку в соборах Рівного. Один з них – Свято-Покровський. Його щодня відвідують чимало людей, а під час різдвяно-новорічних свят тут ніде яблуку впасти. Тож, аби убезпечити прихожан та відвідувачів, рятувальники перевіряють аварійні виходи, вогнегасники і обов'язково дають рекомендації, як діяти під час надзвичайних ситуацій.
У нас є працівники, які ми, в мене є проведений журнал по техніці безпеки, ми, я їх консультацію проводжу, вони розписуються, все, все йде як правильно, по техніці безпеки і по пожарній охороні праці. Як користуватися вогнегасниками, ще до що, до чого. В случае чого в нас є дежурний, який буде відкриває ці двері. Все.
Перевіривши усі вогнегасники та аварійні виходи, рятувальники рушили далі – до Свято-Воскресенського катедрального собору. Кількістю прихожан та відвідувачів він не поступається попередньому. Працівники Де Ес Ен Ес перевірили вогнегасники та аварійні виходи. Деякі з них були зачинені. Втім, як запевнив староста Свято-Воскресенського собору Михайло Гарасимчук, під час служби вони завжди відчинені.
Ми завжди ведемо дискусії з людьми, щоб люди були осторожні, бо свята йдуть. Так як у нас постійно буде вертеп, будуть багато відвідувачів, ми стараємося розказувати чітко правила безпеки. Аварійні виходи завжди готові, завжди пожежники перевірені гідранти, так, так само ж. Аварійні виходи всюди таблички знаходяться на кожному виході, куди вже мають люди, не дай Бог, якої небезпеки. Так як у нас війна, ми завжди готові до всього, щоб евакуювати, щоб життя зберегти людей.
Схожі перевірки працівники Де Ес Ен Ес проводять щороку, найчастіше перед Різдвом та Великоднем, коли прихожани масово приходять до церкви. Найбільшу увагу рятувальники приділяють шляхам евакуації, вогнегасникам та електриці. Зі слів головного інспектора Рівненського районного управління Де Ес Ен Ес Олександра Соловея, упродовж цього року пожеж у церквах чи храмах у Рівненському районі не було.
Наразі і станом на сьогодні десь приблизно, ну, більше як половина культових споруд вже оглянуті, тобто так як ми це проводили огляди, проведено інструктажі з працівниками з даних культових споруд, які наголошено на дотриманні основних вимог пожежобезпеки, зокрема і під час саме проведення таких масових заходів. Ну, були випадки цього не по цих, що ми сьогодні проходили, а були випадки, коли в дійсності вони, не всі вогнегасники проводять технічне обслуговування, тому що не всі мають можливість, можливо, наприклад, там щороку возити на, на перевірку тих самих вогнегасників, на перевірку. Не всі мають інколи можливість там залучити якусь лабораторію для того, щоб провести замір опору ізоляції електромережі.
Значну частину храмів працівники Де Ес Ен Ес вже перевірили. За недотримання пожежної безпеки рятувальники можуть надати рекомендації, як її покращити. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.